Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це у нас вже сорок дев'ята частина і... <clears throat> і ми вже майже пройшли все. Точніше я. Я виконав дві місії, і остання місія залишилася на тепер. Також отримав гігантозавра. Ну і декількох динозаврів е, геном на сто відсотків. Мені всього лише лиш- залишився Дилофозавр, Хай... Хайрангозавр, Полокантус, Синоцератопс, Галімімус, Гігантозавр та Цинітосаурус. Ось. Я вивів е, тиранозавра на комфорт сто. Треба було електричні грати поставити. Або цей, о, отут, отут вогника, отут вогника, отут, отут кай вогника. Яйця відновити. Давай, кидай, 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 вогонь, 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 вогонь! О, все, все, від, від, е, динозаври на вогонь реагують, тому й е, треба кидати вогонь. Ну, ще можна. А він прям на мене рикнув, чи що? Тут нікого. Звідки з- він знає, що ми тут? Мені ще треба кілька хвилин його стримати, ось, наприклад, сюди кидаю. Ай! Ось сюди. Ух ти ж, йо-моє! Динозавре, пропусти нас. Все, дивиться на їжу, це добре, бо... О, комфорт є, а тепер нема. Це прям так і треба. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ні, м-м, фу.
До речі, фу, це так пишеться іерогліф е, в китайській мові. Ну, точніше, читається так іерогліф. Він читається фу. Їдь. А, все, мінус команда. Все. <clears throat> Нарешті виконали. Ranger Station. Відновлюємо. Робимо ще одну команду. Ця команда йде сюди. А, фух, я думав цей. О, Кентозавр. Кент мій, походу. Я хочу, щоб більше не було місць там, де можна було викопувати і легко можна було так би з легким видохом йти в майбутнє моє. Ну і динозаврів деяких. О, опа, гігантозавра хочу вивести і давайте. Давайте ще Індомінуса. Ну а що йому просто так цей? Зараз виводимо Індомінуса, а потім все. Паразауролофи, Дракорекси, Галімімуси, Трицератопс один, Дейноніги, Дейноноги. Коротше, мені треба, щоб було три. Якраз. Два тут нових, а потім ще. Отут давайте пахіцефалозаврів двох виведемо. Зараз просто тут будуть е, головастики. Дракорекси, пахіцефалозаври через. Ой, паразауролофи через те, що в них є гребінь. Пахіцефалозаври і. І. Ну і. Все. двісті п'ятдесят тисяч просто так заробляю.
Кент мій. Кент всіх, коротше. Нове місце, де ми можемо копати. До речі, я получив один мемос. Я не знаю, що це означає. Missing Skins. І... О, це, походу, так би. Це діалог, походу. Е, Каджадуа Ілон Мальколм. Каджадуа. Доктор Малколм, we have another inci- is incident. I have uh, had two skins uh, go missing. They have been uh, gone two days now, I believe. Lampet uh, went uh, search for them. They turn. They will turn up eventually, one way or the other. Elon Malcolm is the author. I can uh, see how uh, ups upset uh, you are about this. Каджалдуа. Коротше, нічого інтересного. Це просто діалог. Гігантозавр. Ще бійка. А їжі мало їм. І ще. М, цього вже. <gasps> Дилофозавр. Ля ти нечемна істота. Просто взяв, вбив брата. Я її лікувати його після такого не хочу. Але треба. Це капець. Це капець. Коротше. Я побудував ще гігантську станцію електрики і ось. В... Вона виробляє двісті дев'ять тисяч. двісті дев'ять мільйон вольт. Во... Ватт. Коротше, щось. Електрики.
Гігантозавр швидше, ніж Індомінус. Ну, то зрозуміло чого. Так, пахіцефалозавр. Ще один. Вау. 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 <clears throat> Яка краса. Він ще й кричить. Голова прям в шею так впирається. Популяція. Скажаний. Хм. А їх троє, точно. Ну, якщо один вмре, то це кінець. Так. Е... <clears throat> Я вважаю. Всім стадом захворіли. Прям троє, рівно троє. Прям ідеально троє. Захворіли в один момент. О. Я і так багато, мені без різниці. <clears throat> Так, давайте тоді стігмоло. Коротше, оцього. Ай. Довго. Довго. Так, давайте виводимо. Бах-бах. Все. Ой-ой-ой. Це вже на Сорна, та. Сорна і Муерта.
п'ять, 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 п'ять. Сорна. п'ять. Сорна. п'ять. Сорна. п'ять. п'ять. Сорна. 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 Реально? Сорна. Со... Такано. Сорна. Так, е, пена. Сорна. А це якраз це. І Сорна, і Сорна. П'ять, п'ять, п'ять. А я щось це не дивився. Сорна. Ох, все на сорні. Ну, більшість всього на сорні залишилось і. Бійка. Все одно. Гігантозавр не все одно. Так. Е... Я гігант. Ні, реально гігантозавр, але не факт, що він оригінал. Ні, нормально, все добре. Фух, попу... популяція добра, але соціалізація це погано. Він мені щось схоже на Дрокорекса. Так не здається? Бах. І зразу. Тірексу норм. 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 Е. В другій частині, мені здається, реалістичніше їдять. Ну, звісно ж. А ще й буде третя. Так. Е... Пор... Індомінус Рекс. Ну, це ми знаємо. Це бачили. Це Jurassic World, Jurassic World, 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 не World. Чекайте, ну. Ще здається щось. Ні, нічого тут. І персонажі. Хоп, і оп-оп-оп-оп-оп.
А. Там ми, здається, получали, хіба ні? Ось е, зараз. Чекайте, почухаюсь. Е, ось. А. Понятно. Помилився. Обізнався, обізнався. Вибачте. Це інша людина. Я думав, що це цей. Ну, це цей, це цей. Хіба не цей цей? Ой. Тисячу. Капець, шторм буде. Але залежно який, бо тому що може бути різний. Так. Перед, перед тим, як почнеться шторм, я хочу вам розказати переклад е, цих островів. Якщо хтось не з- Е, якщо хтось не знав. Чекайте. Я боюсь, що це про. Це торнадо. Мгм. Круто. Е, що я казав? О. Кожен острів е, означає там. Ось Island Muerta означає. Е, о, La Cinco Muerta. Оце Матансерос. Island Matancero is the first island opening is Las Cinco Muerta. Е, La Cinco Muerta — це п'ять смертей. Перша до неї належить. Чекайте, чекайте, дайте. Дайте цей. Осмислю це. <laughs> Мені навіть це досягнення прийшло. Так. La Cinco Muerta — це п'ять смертей. Нублар до цього не входить, він навіть ось огороджений. Це Jurassic Park and Jurassic World. А це. Це Five Deaths. Пише First. Я знаю, я знаю, я знаю. Почекайте трошки. <laughs> Чекайте. М.
Stay here, stay here. А, не, чекайте. <laughs> Я щось так прям. Я можу зараз зняти навушники, просто відійти і просто від радості кричати. Але цього не зроблю. У Ерік Кібрі, це з цього з Jurassic Park, він. Jurassic Park три. Він е, пішов на Сорну і врятував, здається. О, Петер Луд... Лудблоу. Jurassic Park. Це. А, поняв, хто це. Е, Так, е, давайте поясню, що означають е, назви островів. Ці п'ять островів, е, вони так як вигадані, так як е, саме так як Нублар і Сорна. Ці острови вигадані. Е, але тільки чотири острова вони є в грі, і один в грі, і в фільмі, і. Ой, і два в- по фільму. Ісланд Муер Матансерос — це перший острів. Е, Це перша смерть. Острів перекладається як е, острів е, м'ясників. Ісланд Муерта. Муерта це з іспанської перекладається, чи з португальської. Перекладається як смерть. Острів смерті. Острів, острів е, жадібності, скупості. Острів страждань і острів, здається, я не пам'ятаю, здається, це п'ята смерть і. М, як воно? Не скуп... Сак... Я не знаю, як правильно сказати. Ну, це острів туману, а це острів е, скритності, чи як правильно сказати. Добре, поки ж пішли на цей острів, я просто хочу зараз подивитись, як тут все виглядає. Нублар, там було два парка. Перший Jurassic Park, потім Jurassic World, а Island Sorna там в і компанія InGen розводила динозав... динозаврів на волю. Ось. Як я і сказав, вони на волю їх вив... Це капець. Це капець. Ну, це просто кінець всім нам. Ну, якраз вони були в такій коробочці. Ось тут люди гуляли і. Ну, коротше, ви поняли, всі по. Ну, як гуляли? Там просто Вчені ходили і виводили динозаврів е, просто на волю. Вони гуляли, мож, могли взагалі навіть сюди зайти. Ось. Тут ворота навіть не е, дуже сильно захищені. Та хоч би браму якусь е, поставили. Ну, тепер будемо робити з цього парк. Ну, але це вже, походу, буде в наступній серії, бо тому що ось Ісланд Сорна навіть червоним підсвічено. Тут спинозавр гуляє, ви що? Навіть динозавра мені його, його додали. Ось. Стегозавр і спинозавр. Капець. Ну і божевільні. Ну, InGen це, походу, з Jurassic Lost World, та і все. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Е, Скоро буде вже Jurassic World Evolution два. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви це хочете потім подивитись. Або просто переглядайте більше мої попередні відео. Е, Заходьте на мій канал і дивіться. Тож, всім удачі, всім пока.